Хочеш знати, з чого починається мільйонер? Не з ідеї, не з грошей, не з удачі, а з дисципліни. Чому дисципліна важливіша за мотивацію? Дисципліна – це внутрішній двигун, який працює навіть тоді, коли немає мотивації. Це не про те, щоб бути ідеальним. Це про те, щоб бути стабільним, бо успіх не приходить одразу. Він приходить до тих, хто тягне навіть тоді, коли не хочеться. Мотивація – це емоція. Вона приходить і зникає. Ти можеш бути надихненим вранці, але вже о 16:00 знову залипаєш у стрічці. А дисципліна – це система. Вона не питає, хочеш ти чи ні. Вона просто вмикає тебе. Щодня. Тихо, без оплесків. І саме вона створює той фундамент, на якому будується мільйон. Ілон Маск, Двейн Джонсон, Кобі Брайант. Що їх об'єднує? Рутина. Вони прокидаються рано, роблять те саме кожен день. Відточується фокус, тіло, розум. Це звучить нудно, але саме рутина – це свобода. Коли в тебе чітка система, ти не витрачаєш енергію на вибір, ти витрачаєш її на результат. Успіх – це не одне велике зусилля, це ти, який кожен день робиш те, що інші ігнорують. Читаєш по 10 сторінок на день. За рік це 10 книг. Відклав 100 гривень щотижня. За рік це 5 тисяч. Бігав 15 хвилин щодня. Ти вже не той, хто був у січні. Система перемагає хаос. Повторення перемагає випадковість, а дисципліна перемагає слабкість. Не треба зразу перебудовувати все життя. Почни з однієї простої дії, яку ти будеш робити кожного дня. Ось формула: маленький крок, один і той самий час, без обговорень у голові. Наприклад, щоранку 5 хвилин планування, кожного вечора подяка за день, 10 хвилин фізичної активності без винятків. Це виглядає дрібницею. Але саме дрібниці вирішують, ким ти станеш. Ти вже пробував, але зривався – це нормально. Всі зриваються. Проблема не в тому, що ти зупинився. Проблема якщо ти не повернувся назад. Секрет успішних не в ідеальності, а в тому, що вони повертаються до ритму знову і знову. Мільйонер – це людина, яка управляє собою, яка має силу сказати «я зроблю це, хоч мені і не хочеться», яка не шукає легкого шляху, а створює сильний характер. Бо сильний характер – це валюта, яка завжди в ціні. І якщо ти маєш дисципліну, ти вже багатший за 90% людей. Запам'ятай, ти – результат своїх звичок. Твоя рутина формує твоє майбутнє. І кожен твій день або наближає тебе до успіху, або віддаляє. Мільйонер починається з дисципліни, з прокидання, коли інші сплять, з дій, коли інші шукають виправдання. З тебе сьогодні. Почни зараз і не зупиняйся. Підписуйся на канал Код продуктивності. Напиши в коментарях «Я вибираю дисципліну» і зроби перший крок уже сьогодні.